Ось ми з вами і дійшли до другого уроку, а саме контент-стратегія та контент-план. На що нам це треба? Що це таке? Що з цим робити? Нагадую одразу, що до цього уроку ви отримуєте шаблон контент-планів як для постів, так і для сторіс. А тепер поїхали. Працювати на ентузіазмі, вести блог на ентузіазмі – це, звісно, дуже круто. Але всі ми знаємо, що ентузіазм ентузіазмом, він у нас залишиться, але може і закінчитись. І тут вступає дисципліна. Дисципліна – це якраз таки все, що пов'язано зі стратегією. Тому одразу, як тільки ми починаємо вести блог, ми починаємо його із контент-стратегії, бо без контент-стратегії ви довго не поведете блог. Що таке контент-стратегія та з чого вона складається? Контент-стратегія в особистому бренді, в особистому блозі формується з трьох етапів. Спочатку ми прописуємо напрямки в нашому контенті. Наприклад, напрямок такий, як кейси, або напрямок як лайфстайл. Також можемо до цього коктейлю додати напрямок навчання. Так? І з цих трьох напрямків наш другий етап – це прописання рубрик. Наприклад, брали з вами напрямок кейсів. Рубрика по кейсам, супер вдалі кейси, як учні, які отримали 200 балів ЗНО, або кейси факапи кондитера та як я їх виправляла. Наступний наш напрямок, що ми з вами обрали, це лайфстайл. Ми можемо показувати залаштунки роботи. Це підходить також для будь-якої ніші. Так, наприклад, якщо ви модель, показуєте всі ці збори, або якщо ви вчитель, або якщо ви фотограф, так, все це показувати залаштунки, це може бути конкретним напрямком. І в цьому напрямку лайфстайл ви можете показувати, як ви відпочиваєте з сім'єю, використовувати роль, наприклад, Насті мами чи Насті доньки. У тому ж напрямку лайфстайл у нас є інша рубрика, рубрика залаштунки нашої роботи. Отже, принцип зрозумілий. Третій пункт контент-стратегії, перші два ми з вами обсудили, це генерація ідей для цих рубрик. Повірте мені на слово та перевірте це на практиці, звісно ж таки, що як тільки ви розбираєтесь з першим уроком та розбираєтесь з собою, <laughs> потім переходите до того, що ви формуєте напрямки та потім рубрики свого контенту, по цим рубрикам ви просто зможете з легкістю переключатись з іншої на другу, та кількість ваших ідей буде йти нескінченна. Але про це зараз поговоримо детальніше. Напрямками ми з вами розібралися. А що ж, як вигадати ці рубрики? Ми їх не вигадуємо, в цьому ключове питання. Ми їх аналізуємо з того, що цікаве людям, які нас слухають, нашій цільовій аудиторії. Для вчителя, учням, що цікаво, для кондитерів, що цікаво їх замовникам, для маркетологів, що цікаво їх бізнесам чи клієнтам, особистим брендам, яких вони консультують. Отже, ми аналізуємо болі, інтереси та запити нашої цільової аудиторії. Це перше питання. Друге, звісно ж таки, ми дивимося, що роблять наші конкуренти. Конкуренти в першу чергу за нішою. Тобто я маркетолог, вона маркетолог, він маркетолог, він там таргетолог. Да? І я дивлюсь, який контент вони створюють, що цікаво аудиторії, бо в нас вона суміжна. Наші слухачі, вони цікавляться маркетингом. Отже, вони можуть потрапити як на мене, так і на них. Отже, необхідно подивитись, що вони транслюють, щоб з одного боку не бути копіркою та притримуватися свого фірмового стилю, але при цьому подивитися, як адаптувати якісь круті ідеї в себе. І останнє питання для створення рубрик – це вже формувати рубрики в залежності від ваших цілей. Тобто, якщо ви хочете там продавати або формувати впізнаваність і так далі, так, ви вже це формуєте з цією базою. У вас можуть бути якісь продажні каталожні рубрики також, це взагалі окей. Поки ви вже встигли подумати, що ведення блогу – це така скукота та лише про стратегічність та структурність, то я вам скажу, що, звісно, ми маємо другий підхід, який бажано міксувати з першим, і це буде просто неперевершено, це ситуативний підхід. Бо, звісно ж таки, якщо є якийсь інфопривод, що таке інфопривод? Так, це коли в нас якась подія трапляється, та ми її використовуємо собі на користь. Наприклад, як ви пам'ятаєте, завітала до львівських круасанів Анджеліна Джолі, так, і дуже багато брендів це все розфорсили в себе та зробили вигляд, що вона і до них завітала, зробили фотошоп. Це якраз таки ситуативний підхід. Ти не можеш це придумати в контент-плані, бо ти не на зв'язку з Анджеліною Джолі, щоб з нею домовитись про це або дізнатись заздалегідь. Тому треба реагувати на події тут і зараз. Тому цей ситуативний підхід також має місце бути, або якісь емоційні події, так, там, не знаю, ваш день народження, ви також можете це освітити, та це вже ситуація, яку ви, наприклад, вам чоловік чи сім'я або друзі роблять сюрприз. Ви ж не знаєте, що вони зроблять, але ви все це знімаєте та викладаєте. Це також ситуативний підхід. А якщо до цього підв'язати якісь продажі, взагалі супер, та ваших клієнтів буде дуже багато. Отже, з контент-стратегією начебто розібралися. Але хочу повернутися до третього пункту нашої контент-стратегії, а саме генерація ідей. Як я вже сказала, коли ми з вами створюємо напрямки та рубрики, після цього генерувати ідеї під ці рубрики, дуже нескладно. Але у всіх нас бувають творчі кризи.
Тому саме для цього в нас є також два шляхи. Перший шлях такий екзистенційний, та другий шлях наочний. Екзистенційний – це моя така порада, мій такий лайфхак. Це обрати якийсь день на тижні, коли ви не працюєте, не гуляєте, не відпочиваєте, ви залишаєтесь на самоті, ви робите якісь творчі речі, які ось саме зараз у ситуації ви відчуваєте, що необхідно зробити. Ви читаєте, ви проводите час з собою, ви виписуєте ваші думки, так, тобто робите таку мікророзпакування себе або повертаєтесь до розпакування, що ми робили в самому початку. Та другий шлях – це обирати формат натхнення, зайти на улюблених блогерів, нема їх сформувати, пошукати, подивитись, що вони роблять. Не обов'язково з вашої ніші, з вашого інфопростору, бо людині, якій, наприклад, як я сказала, цікавий маркетинг, їй же не лише маркетинг в житті цікавий, є дуже багато чого. Наприклад, вона там полюбляє брендові речі, так, там можуть бути цікаві акаунти стилістів. Це все вас може дати вам натхнення. Так само і всім обожнювальним Pinterest. Так, це взагалі крутезний скарб, такий дуже класичний, базовий, але все ж таки, особливо для починаючих, це просто топ. А ви заходите, дивитесь приклади контенту, які створюють, наприклад, там до Чорної п'ятниці, або просто якісь інфлюенсери з Америки це роблять. Супер, навіть якщо вони не з вашої ніші, ви це все дивитесь, формуєте надивленість та можете адаптувати під себе. Це дуже круто та допомагає згенерувати якісь ідеї. Звісно, гортати стрічку TikTok та Reels – топова ідея, бо там завжди актуальні тренди, які змінюються кожного тижня, лише встигає адаптувати під свою нішу. Як ми вже говорили, в самому початку уроку до нього вам ідуть приклади контент-плану для постів та контент-плану для сторіс. Це не контент-стратегія, не плутаємо. Контент-план – це вже реалізація вашої стратегії. Дуже багатьом людям це допомагає причесати свої думки, структуризуватися. Там, якщо ви зараз відкриєте, одразу це зможете побачити та відчути мої коментарі, ви побачите, що тут якраз таки ви створюєте собі план. Ви створили стратегію, яка працюватиме на вас, наприклад, півроку, 3 місяці. Тобто це довгострокова така історія, як вам від точки А до точки Б прийти. А контент-план – це що ви будете постити. Ось просто, що ви будете постити. Ось ви пішли на фотозйомочку, підібрали референс, зробили мудборди з вашим там контентчиком, чи зробили зйомку самостійно, чи з вашою подружкою, другом, неважливо. Взяли це, структуризували, в який день що ви будете робити. Або ви створюєте, найчастіше так воно коїться, так, ви створюєте за контент-планом Якраз таки, що цього місяця, які рубрики та яким чином ви будете реалізовувати. Тобто стратегія – це в нас про напрямки, про рубрики, про генерацію ідей, а контент-план про те, про конкретні вже рубрики саме на цьому тижні, саме в цьому місяці, які ми реалізовуємо. Туди ви можете одразу собі додавати текст в цю таблицю, додавати туди зображення, посилання на Reels і так далі. Просто туди взяти в необхідний день і запостити. Тобто це допомагає вам структуризації. Також це допомагає у творчих кризах, бо поки у вас є натхнення, ви зайшли, написали контент-план по сторіс, який ви можете вести кожного дня, що ви там в понеділок розповідатиме прогрів до того, який курс ви там запускаєте, першу частину, друга частина про його переваги, третя вас відгук, т, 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 т. Якщо ви це не написали, то у вас в якийсь день нема чудового настрою, наприклад, для цього, ви навіть не згадаєте, що саме вам необхідне. Тому ви відкриваєте свій контент-план, передивилися, о, мені сьогодні балакати про це в сторіс, і без питань вмикаєте камеру та робите. Тому, звісно, особливо на початкових етапах вам дуже потрібен контент-план. Але коли ви вже більше будете прогресивні в цьому питанні, я наполягаю на тому, щоб триматися саме контент-стратегії та більше бути варіативними і структуризувати себе саме за рахунок більш глобальної мети. Тому завантажуйте собі PDF-файл, адаптуйте собі та користуйтесь на здоров'я.